Ваше здоров'я – наш пріоритет. Знайомтесь ближче з роботою К Н П «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Солотвинської селищної ради.
Система охорони здоров'я Солотвинської територіальної громади налічує дві структури – К Н П Нижньоапшанська лікарня та К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги. До К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги належать вісім амбулаторій. Солотвинська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, яка розташована на Шахтарська, двадцять вісім, Солотвинська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, яка розташована на Борканюка, два А, Нижньоапшанська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, Середньоводянська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, Глибокопотіцька А З П С М, Топчинська А З П С М, Білоцерківська А З П С М та Добрічанська А З П С М. В К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги працевлаштовані сімнадцять лікарів загальної практики сімейної медицини, двадцять два сестер медичних, дванадцять молодший медичний персонал та одинадцять інших. десять лікарів загальної практики сімейні лікарі та двадцять два сестер медичних мають вищу категорію. Всі атестовані на, та систематично удосконалюють свої знання на міжнародних та регіональних е, конференціях та онлайн-вебінарів. Із тридцяти шести тисяч населення територіальної громади двадцять три тисячі триста мешканців задекларовано у наших сімейних лікарів, то що відповідає сімдесят відсотків населення. Кожна з амбулаторій оснащена згідно протоколів матеріально-технічного забезпечення. Для кожного закуплені гематологічні аналізатори для проведення базових аналізів. Всі сімейні лікарі при потребі можуть провести наступне обстеження на базі амбулаторії. Загальний аналіз крові з лейкоцитарної формули, загальний аналіз сечі, цукор крові, електрокардіограма, вимірювання артеріального тиску, вимірювання зросту, всі швидкі експрес-тести, вірусний гепатит Б, С, тест на вагітність, П С А, тест на ВІЛ, СНІД, вакцинація дітей та дорослих, базове клінічне обстеження для виявлення гострих та хронічних захворювань. При потребі сімейний лікар має можливість скерувати хворих пацієнтів до вузькопрофільного спеціаліста.
Всі амбулаторії загальної практики сімейної медицини оснащені високоякісним інтернетом, інклюзивності, безбар'єрності для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Сонячна енергія та електротранспорт на службі медицини громади. У межах міжнародного проекту Heal Ukraine встановлено сонячні електростанції на всіх вісім амбулаторіях Солотвинської територіальної громади. Також громада отримала електромобіль для К Н П Ц П М С Д. Це новий рівень мобільності та екологічності в наданні медичних послуг. Даний проект реалізовано за підтримки МОЗ України та Світового банку з метою зміцнення стійкості медичних закладів до енергетичних викликів. Окрім економічної ефективності, цей проект сприяє зменшенню викидів вуглекислого газу, що позитивно впливає на навколишнє середовище та підтримує курс громади на сталий розвиток. Завдяки цьому амбулаторії Солотвинської громади стали більш стійкими до енергетичних криз, а пацієнти отримуватимуть медичні послуги в комфортних умовах незалежно від зовнішніх факторів. Заклади первинної медичної допомоги можуть використовувати сонячну енергію як автономне джерело живлення та накопичувати її для подальшого використання. Стійка медицина – це впевненість у завтрашньому дні. Разом до здорової громади!